У нас було нещодавно соцопитування, згідно з яким понад дев'яносто відсотків українців якби залишаться, ну, хочуть залишитися в Україні, і з них якраз третина це ті, хто залишиться в Україні, якщо будуть сприятливі економічні умови, ну, відповідно, можливості для реалізації. Тобто ми бачимо, що економіка з точки зору утримання людей в Україні, вона якби одна є з першочергових речей. Якщо говорити більш так глобально про демографічні проблеми, ну, зокрема там залучення мігрантів або там повернення тих самих етнічних українців з різних країн, ну, будемо говорити відвертими, це перше за все пострадянський простір, тому що сподіватися, що українці Бразилії, Аргентини чи США повернуться в Україну, у мене діаспора, то це доволі наївно. Але в нас цьому є, є величезна проблема, як з мігрантами, так і з діаспорою. Вона називається е, Державна міграційна служба. Це найбільш нереформований орган, е, який не видає нормальні документи, тобто отримання українського громадянства це е, або посвідки на проживання, це є величезна проблема. Ще проблема, яка часто вирішується переважно хабарями. Тобто в нас є умовно, наприклад, чудовий закон про громадянство України, де, наприклад, написано, що якщо в тебе є близькі родичі, там баб, бабуся, дідусь, які народжені на території У Ен Ер, а, з У Ен Ер або У Р С Р С Р, У Р С Р, то тоді ви маєте право претендувати на громадянство. Ну, наприклад, моя дружина має діда, який народився в місті Брянка Луганської області, але міграційна служба відмовила в громадянстві на основі того, що не можна підтвердити, чи оригінальний цей документ, свідоцтво про народження, чи він підробний. Бо для цього треба мати доступ до архіву, а архів знаходиться на окупованій території. Ну, така от чудова історія. І тому говорити про залучення якихось там людей, тим паче людей, наприклад, з таких країн, які, ну, які можуть бути цікаві для України, там Шрі-Ланка, там Камбоджа, там ті, ті ж самі там Пакистан і так далі, то ці люди, вони зіштовхнуться ж, власне, з цією корупційною річчю. Тобто в нас, по-перше, міграційна служба, по ідеї, ну, якщо так говорити, вона мала мати якийсь кей пі ай, е, там, кількість виданих паспортів, кількість виданих е, посвідок на постійне проживання або тимчасового проживання. Е, тобто на основі цього оцінювати, добре воно працює чи погано, а в них навпаки немає таких от кей пі ай. Бо їхня головна, вони фактично навпаки, вони роблять все максимально, щоб менша кількість людей отримала документи, могла е, легально проживати в Україні і працювати на її користь. Тому е, можна писати багато стратегій, ідей і так далі, але без реформування міграційної служби е, цього не, не, не буде. Да? І ця міграційна служба там має, умовно кажучи, працювати там спільно з ем зе ес, щоб там при ем зе ес при посольствах чи при <clears throat> консульствах були там такі умовні рекрутингові пункти, які могли би там дійсно там місцевих, там, там умовно там працювати там на Шрі-Ланку, там на ще якісь інші країни, де вона могла б залучати би людей е, через там прозорі інструменти, через там вивчення української мови, через там пошук відповідних кваліфікованих фахівців. Але я ж кажу, все це буде впиратися от в умовну міграційну службу і на неї, поки її не реформують, і її ніхто не розуміє, у нас якби дуже добре, що в суспільстві є запит на протидію корупції, тому що це людей якби пече, да, там інші якісь питання, там пов'язані з той же самою податковою системою, там підприємці постійно висувають свої зауваження. А з міграційною службою українці не стикаються. Тобто це е, центральний орган виконавчої влади, який працює з іноземцями. І відповідно в суспільстві немає на це попиту ніякого, ну відповідно на владу ніхто не тисне, і вона як була не реформована, так вона нею залишається. Так що це от головна відповідь на запитання, як нам працювати з залученням діаспори, залученням українців, в тому числі і залученням іммігрантів трудових.